Ес Бе У та Сили спеціальних операцій Зе Ес У знищили два російські літаки Су тридцять чотири на аеродромі Маринівка, це в Волгоградській області. Ще два винищувачі бомбардувальники вдалося пошкодити. Про це повідомили у Службі безпеки України. Відомо, що для ударів застосовували далекобійні дрони. Внаслідок атаки почалася пожежа на тій частині аеродрому, де літаки готують до польотів і ремонтують. В Ес Бе У додають, такі літаки війська Російської Федерації використовували на лінії фронту для бомбардувань, в тому числі і для скидання кабів. Про виробництво, фінансування та необхідні регуляторні спрощення щодо дронів йшлося на технологічній ставці Верховного головнокомандувача, яку провів президент України. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський заявив, що ключовою ціллю є виробництво безпілотників по максимуму. І саме таких типів, які потрібні на передовій та для захисту міста, також із врахуванням розвитку технологій ворога.
Масштабуємо український потенціал, зокрема по перехоплювачах. Я дав кілька спеціальних доручень, поки без деталей. Але результат має бути очевидний: збільшення виробництва в Україні та для України. Всі можливості бізнесу, всі можливості державним виробникам. Головне, щоб масштаб нашого виробництва і швидкість розвитку дронів були реально адекватними умовам війни.
Сили оборони України завдали удару по військовому об'єкту агресора Росії у Московській області. Уражено завод, який виробляє важливі компоненти для російських дронів і ракет. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, зафіксовано вибухи на території технопарку «Резоніт», що у Зубово Московської області Російської Федерації. Продукція, яка там виробляється, використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Цитата. В рамках зниження спроможностей противника з виготовлення високотехнологічного озброєння та техніки у ніч на дванадцяте червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора, сказано в повідомленні. Зазначається, що вибухи пролунали на заводі серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки.
Цитата. «Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки», зазначили у Генштабі. При цьому там додали, що результати вогневого ураження уточнюються. В повідомленні сказано, що сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко заявив, що Збройні сили таким чином уразили жирну ціль. Цитата. «Уражений в Московській області завод «Резоніт» технопарку Зубова – це жирна ціль, яка знаходиться десь приблизно за сорок кілометрів від центру Москви. На базі технопарку працюють підприємства, пов'язані з розробкою та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння, сказав він. Також чиновник додав, цитата, «Резоніт спеціалізується на виготовленні багатошарових друкованих плат, гнучких і гнучко-жорстких плат високоточної мікроелектроніки. Плати, виготовлені на Резоніті, інтегруються в системи управління польотом, навігації, наведення і передачі даних. Зокрема, в ракети «Іскандер», «Калібр», Х сто один, дрони «Орлан-десять», «Ланцет», «Куб», а також у блоки наведення артилерійських систем, підкреслив Андрій Коваленко. Нагадаємо, вчора, одинадцятого червня, в Генштабі Зе Се У повідомили, що Сили оборони України успішно уразили три об'єкти на території Російської Федерації, у тому числі пороховий завод у Тамбові. Зафіксовано ураження потужностей Ф К П «Тамбовський пороховий завод» та горіння на його території. Це один з основних об'єктів воєнно-промислового комплексу Р Ф, що задіяний у збройній агресії проти України. На цьому заводі виробляються порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, що застосовується у створенні різних вибухових речовин.